Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 21 травня. Київ. Крокую на ринок Юність. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, ми наближаємося до ринку Юність. Зараз зробимо відеоогляд. Цукорниця. Кришечка нерідна. Довбиш, перший сорт, ціна 30 гривень. Чайник заварний. Підполив'яний ручний розпис, полонне. Є тріщинка, 20 гривень. Чайник Баранівка, другий сорт, 40 гривень. Полонне, 50. Також ручний розпис, полонне, та ж сама ціна. Салатник потертий. Скільки він коштує?
10 гривен.
10 гривень. А тарілочка?
Тоже 10.
Також 10.
Одна така.
А така тарілочка?
По 5 гривен.
По 5. Наявності 2. А скільки така іграшка коштує?
10 гривен порося.
10 поросятко. А аромалампа?
20.
20. А лошадка?
10.
10. А гномик?
15.
15. Ще підскажіть, будь ласка, така кружка металева, скільки коштує?
То советская 80 гривен.
80.
Литрова.
Угу.
Советская.
А ця штука, яку ціну тьорка?
40 гривень.
40. Угу.
Черевики мої. 10 гривень.
Це сувенір, оберіг 10 гривень, так? А фляга військова?
100 гривень.
100 гривень, друзі, дивіться, навіть чехол. А такий штовчик, будь ласка.
30. Да.
30. Будь ласка, чайник, цукорниця та молочник. Клеймо Баранівка відповідає періоду 1960 рокам. Всі предмети в гарному стані. Ціна за одиницю 220 гривень. Молочник від Баранівського дитячого набору. Також Баранівка відповідає періоду 1970 рокам. Ціна за такого красунчика 550 гривень. Тарілочки різного характеру, блюда, оселедниці, пиріжкові тарілочки, коростень, ціна 20 гривень. Та ж сама ціна. Суми 40 гривень за одиницю, наявності 2. Салатник. Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Ціна 50 гривень. Тарілочки. Коростень, в наявності 2. 70 за одиницю.
Такая пепельница, вы не курите? Смотрите, какой рыцарь тут.
Коростень 40 гривень за одиницю, є потертості.
150 такая. Уже если не разобьется, то будет точно на века.
Тарілки для других страв. Баранівка 30 гривень, в наявності 2. Такі 20. Цукорниця має потертості від чайного сервізу яблуко, ручний розпис. Клеймо полонне. Ціна 70 гривень. Баранівська цукорниця 50. Підсвічник з дерева 150 гривень. Оселедниця Баранівська 40 гривень. Блюдо, ручний розпис 80. Книжки різного характеру присутні. Будь ласка. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, вазочка в яку ціну? 100. Кришталева, так?
Да.
А бокал?
150.
150. Молочник?
150.
150. Баранівка. Так, а цукорниця?
200.
Від чайного сервізу «Червоний бутон» Баранівського фарфорового заводу. А Довбишевська, підкажіть, будь ласка?
50.
50. Так. Чайник, дуже гарне зображення, букети квітів 50, але, на жаль, без клейма.
Да, 50. Ну, то сервіс ніхто не бере.
4 чашечки Сумського фарфорового заводу. Скільки коштують?
Ага, по 20.
20 за одиницю. Так. А такі кавові пари, підкажіть, будь ласка.
Чашка і блюдце 50 гривень.
50. Коростенський фарфоровий завод. Дуже гарненькі.
А такий набірчик?
200.
200 за чайник. Так. А корівонька скільки коштує?
50.
50. А скляні чашечки?
Я не знаю, це по 20.
20. В наявності 2. Давайте, будь ласка, парфуми подивимося з вами.
Да.
Дуже гарні парфуми. Назвіть, будь ласка, по 100 гривень, так?
Все по 100 гривен.
Тут як чоловічі, так і жіночі, так?
Да.
Угу. Дивлюсь, одеколон «Консул». Дуже гарні, смачні запахи. Прошу, 100 гривень. Можливо, комусь до вподоби будуть. Будь ласочка. Показую, приїздіть. Тройний одеколон, мабуть, всі знають, має антисептичну дію. Скільки тройний коштує?
100.
100. Угу. Добре, дякую. А чайничок?
150.
150.
ГД.
ГДР. Німецький. А скільки набір скляночок?
100 гривень.
За одиницю чи за набір?
За один.
За один. Зрозумів. А чашка гігант?
100.
100.
Большая.
Сучасне клеймо. А підкажіть, будь ласка, вазочка кольорова.
Угу. 150.
150. Так. А скільки такі розеточки?
Вже по 50.
По 50. ГДР. Німеччина. А такі?
По 50.
Також 50.
На оливки там,
Угу.
на все такое.
Кавова чашка. Полонне. 10 гривень. Чашка з блюдцем. Коростенський фарфоровий завод. 45 гривень. А скільки така коштує?
Эти по 15.
15. Китайська. І довбиш також 15.
Довбиш старе клеймо 150. Чайники-заварники. Ціна 150 довбиш, 100 полонне, 80 городниця, також 80 баранівка, сучасний 50, кавнички, полтавський фарфор 80 і довбиш, нерідна кришечка, також 80. Набір горщиків, виріб для запікання в печі, в духовці. Об'єм орієнтовно 400 мл. Дуже зручненький. Ціна за одиницю 25 гривень. Наявності 5.
Да, это транспорт, я не знаю.
Чайник.
По часу сижу, транспорт.
Баранівка 100 гривень.
Час.
Кавова чашка. Має надпис 40 гривень. Рибка полонна 50. Ваза Коростень 80. Жіночі прикраси. Скажіть, будь ласка, скільки коштує?
150.
150.
Бирюза.
А як називається камінь?
Бирюза.
Бірюза. Угу. А такий гарненький?
Такой 100, там гематит и от защиты, от сглаза.
Ага.
50.
100 гривень. А такий браслетик?
Этот 100.
100.
Медицинский сплав.
Скажіть, будь ласка, метелики скільки коштують?
80.
80. А який метал?
Тоже сплав медицинский.
Сплав. А такі гарні вироби?
50.
50.
А квіточка?
Такой 70.
70. А сова це що таке?
Это подвесочка, она 40 гривен.
Угу. 40 гривень. В наявності дві, друзі. Скільки рибка скло коштує?
180.
180. А бокал?
Бокал 200 и то 200.
А такий Львів 200.
Они по одному.
Угу.
Хрусталь и то Чехия.
А ваза?
150.
150. Угу. А ложки з дерева?
По 50.
По 50. Ручна робота, дуже гарні. Так. Йдемо далі. А це що за виріб?
Это спиртометр винный, а там рядышком спиртометр для водки.
Спіртометр?
То для вина, то для вина.
Ага, і скільки вони? Ага, скільки коштують?
Для вина 80, а для водки 70.
Цей 70, а для вина 80. А такі баранівські чашечки скільки коштують?
По 20.
20.
Их три.
Угу. А довбиш кавові?
Чашка с блюдцем 35.
35 чашка з блюдцем. А кавовий набір?
Немецкий фарфор.
Угу.
Этот 100, сахарница 70, чашечка, блюдце с чашечкой по 40.
Угу. 40. Чашка з блюдцем. Друзі, повертаюся з ринку Юність. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Ось, будь ласка, чайник, молочник та цукорниця. З одного набору мають ручний розпис, клеймо Баранівський фарфоровий завод. Ціна за одиницю 220 гривень. Але дані предмети вже продані. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на телеграм-канал. Зможете оперативно викупляти цікавий український фарфор. Під даним відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте, підписуйтесь. Далі молочник. Також має ручний розпис. Національні кольори дуже гарні.
Баранівка. Ціна 150 гривень. Поїде в місто Дніпропетровськ, місто Дніпро. Сьогодні в нас Баранівка переважає. Також з дитячого набору молочник. Дуже гарний, рідкісний. Прошу. Ціна такого красунчика 550 гривень. В продажу. Далі дві тарілочки для перших страв. Дуже гарне зображення. Клеймо Коростень. Також вже продані. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!